Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, зима прекрасна, доброго ранку, сніжок пухнастий, доброго ранку, мої хороші. Погляньте лишень у віконечко, яка у нас чудова зима, яка прекрасна погода. А до речі, яка погода? Що ми бачимо за віконечком? Так, іде сніг. Гаразд, а у мене до вас запитання. А чи любите ви слухати казки? Любите. Ой, добре. А чи знаєте багато казок? Багато. А які саме казки ви знаєте? Ану, всі відповідаємо. Ой, чую, багато казок знаєте. Але цю казку ви не назвали. Я хочу вам сьогодні розповісти цікаву казку, яка називається «Рукавичка». Будемо слухати? От і добре. Сідайте зручненько і слухайте уважно. Ішов дід лісом з собачкою і загубив рукавичку, і не помітив цього, і пішов собі далі. Коли це біжить мишка, дивиться, лежить рукавичка. Підійшла і залізла в неї. Коли це через деякий час біжить жабка і питається, хто-хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, а ти хто? А я жабка скрекотушка. Пусти мене до себе. Іди. От стали вони жити вдвох. Коли це біжить зайчик і пита, хто-хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, а я жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-лапанчик. Пустіть мене до себе. Іди. Стали вони разом жити. Коли це біжить лиска і каже, хто-хто в рукавичці живе? Я жабка скрекотушка, а я мишка шкряботушка, а я зайчик-лапанчик. А ти хто? А я лисичка сестричка. Пустіть мене до себе. Іди. І лисичка стала жити з ними в рукавичці.
Коли це біжить вовк. Підбіга до рукавички і питається, хто хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, а я жабка скрекотушка, а я зайчик лапанчик, а я лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик, братик, пустіть мене до себе в рукавичку. Заходь. Через деякий час тріщать кущі, і виходить ведмідь. Підходить і пита, хто хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, а я жабка скрекотушка, а я зайчик лапанчик, а я лисичка сестричка, а я вовчик братик. А ти хто? А я ведмідь набрід. Пустіть мене до себе. Ой, нас уже багато, нам тісно. Ну, заходь. І став медвідь жити з ними. Через деякий час чують, біжить хтось. Підбіга кабан і каже: Хрю, хрю, хто хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, а я жабка скрекотушка, а я зайчик лапанчик, а я лисичка сестричка, а я вовчик братик, а я ведмідь набрід. А ти хто? Хрю-хрю, а я кабан іклан. Пустіть мене до себе. Ой, тісно вже. Ну, гаразд, заходь. І стали вони жити всі разом, дружно. Тим часом дід побачив, що в нього нема рукавички, і почав вертатися назад. А собачка побігла попереду. Підбігає собачка до рукавички, бачить, а вона ворушиться. Собачка почала гавкати на рукавичку. Звірі злякалися, вискочили і порозбігалися в різні сторони. Тут і дід підійшов. Побачив, лежить рукавичка, забрав її, і з собачкою вони пішли додому. Ну що, малята, сподобалась вам казочка? Так, добре. Ану нагадайте мені, як називалась казочка? Правильно, «Рукавичка». Молодці. А скажіть мені, будь ласка, які звірята приходили до рукавички?
Ану, назвіть мені їх. Так, мишка шкряботушка, ще жабка скрекотушка. Добре. Зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, ведмідь набрід і кабан іклан. Молодці, умнічки, ви все добре запам'ятали. А хто ж загубив рукавичку? Так, дідусь, правильно. А хто знайшов і повернув рукавичку дідусеві? Так, собачка. Молодці, ви все гарно запам'ятали. Тепер я прощаюсь з вами. До наступної зустрічі. До побачення!